Друзі, в наших полках пройшло воз'єднання, скажімо так. От, тепер годую усіх разом дружно. До речі, заразом і вбила двох зайців. Цих нагодувала, перець з капустою сполола. Важко, звичайно, під таким сонцем, спека, і ще на кілька днів стоїть така спека. Наступні кілька днів то взагалі стоїть 30-градусна спека, і навіть хмарками не прикрито буде сонечком. Але нічого, будемо помаленьку справлятися. Качки собі сіли і їдять. Що тут, а під горіхом їм добре. Затінок. А цесарята зараз покажу. Абено вхопило бур'янину одне, давай утікати з нею, решта з нас доганяють. Он, бігають один за одним, і попід хлівом, і у хліві, і назад вибігають, біжать. Ростуть, одним словом. Їм, звичайно, так набагато веселіше, тому що вони сиділи закриті у вольєрчику, ну а тепер їм відносна, скажімо так, воля, тому що все рівно загорожено тут ось це подвір'я від хліва, але все рівно бігати їм є де. О, поприбігали, так, щось коха бушує. Не стало таки у нас чорного кроленята, так його ми і не знайшли, і не стало качки-бігунки дорослої. От, не знаю, можливо, що і десь крало, тому що вчора ввечері, на диво наше, усі качки зайшли в хлів, не треба було нікого ніде виганяти, заганяти, шукати. От, посутеніло, і вони всі, геть ті бігуни, усі, усі були в хліві, просто лишилося ось так хлів примкнути і все. То ми так щось подумали, що, можливо, їх десь таки щось прилякало, може, де щось було і крало. Не знаю, хоча як тут можна кругом сіткою затягнуто, то взагалі щось якось не придумаємо одним словом, ну, але якось так що сталося. От. Качок десь таких теж не дораховуємося. Хоча скільки їх точно вже було, то навіть і не знаю. Але якось Юра помітив по тому, що одне йому каченя дуже подобалося, таке якесь світло-сизеньке, такі ці плямки великі, от, по ньому. І каже, що я щось того каченяти не бачу. Я йому показую, може он те, може ось те. Є тут таких кілька, таких, знаєте, вилиняють і, напевно, що будуть блакитними. От. Але він мені кожен раз каже, ні, не воно і не воно, все. Значить, десь не бачить. Ну от подивіться, оце треба так. Одна бур'янина, <laughs> і вони гуртом на неї напали, і один в одного відбирають і бігають з нею. Ну, цирк. А не цесарята, то йдіть же ж далі десь пасіться, ні. О.
Да, Іван мене кроленяток нагодував так, що будуть ситі. Кажу: Іванку, біжи нарви свіжої травички, принеси кроленятам. <laughs> Приніс листя хрону, їжте. Що ви, чудіки? Зараз принесу вам, тікайте, бо Іван нагодує. От Іванко. У нас лежить сіно, сохне аж туди. Ну, вже як сказати, сохне. Вже воно сухе-сухе, звичайно. От, можливо, ввечері, якщо хтось сьогодні допоможе, то ми його заберемо. Це так пішла по травичку. Та йду, покажу, картопля зацвітає. Дуже, дуже ми вгадали від жука, щоб кропанути. І виходить, що не довелося його багато обробляти. Ми обробили одного разу, одного вечора, скажімо так. На другий день бачимо, жуки сидять. Трішки попадало, але в основному лишилися. Сиділи, і ми відразу наступного дня ще раз обробили. І все. І після того немає жуків, не видно. Навіть якщо вони вже де і будуть, то вже все. Вже більше обробляти ми не будемо. Вона стоїть гарна, висока, висока картопля вже майже в пояс. От. А бур'ян де-не-де починає голови підіймати. Ну, але то не страшно. То потім я чи яким ножиком, чи серпом, він не густий. Не густо в основному так. В основному картопля чиста. А так, вже де-не-де та лободина стоїть, чи щирі, то забереться. Але дуже файно цвіте, зараз туди до неї дойду. Картопля, ту, що посадили окремо, голландська. І вона цвіте ось біла. В мене Юра скерував тут цією посадкою. От, то він мені потім зразу сказав, що з цієї сторони посаджена. Ось ця картопля. Навіть і не так, і не вся ще. Десь туди кілька рядків це ще досаджували, а ось так, ось до того 4 рядки. Оці всі вони дуже гарно зараз цвітуть білою. Ну, ще зацвіла, ще вона рясніше зацвіте. От, оце вся цей голландський сорт. Важкувато, напевно, що зараз Архипцю, правда, Архипцю. Аби дати холодочок трішки хоч. Ну, зараз скоро сонечко повернеться, та й станеш у холодочок. <laughs> Мунюній наш, мунюній наш коник, поник. Ай, друг, ай такий друг. Це я прийшла кроликам рвати. Та й буду тікати, трішки ховатися від сонечка, тому що поки той перець сполола, то нагріло. То нагріло трішки мені голову. А до кроликів зазирнула, то ще сміюся. Зараз ще піду Юрі розкажу, <laughs> як син Іван кролів нагодував. <laughs> Ой, не можу.
Зараз я їм ось так трішки змолочаєм, трішки травички, берізка. Ай, що їм там? Що їм там на двох маленьких? Шкода, звичайно. Ой, оце так. Тішишся, тішишся, дивишся, дивишся, глядиш, глядиш, а воно тобі не навзяло, то не стало, те згинуло. Таке. Їжте, маленькі. <laughs> Це вже вам не хрін. Ай. Ну і шкода, маленькі, то лишилось тільки двоє. І Грицько бігає по подвір'ї. Манюні. Що наробили крику? Думаю, дай гляну, що кричать. Кох. От, коха нестися прийшла, там качка сидить. Кричить вона, кричить півень. А може вона знеслася? Дай ну. Тікай, що кричиш? Біжи ти собі де-інде знайди місце. Ні. Треба лізти сюди на качку. Ні, не знеслася. А ця собі сіла, там сіно є під нею. А ця собі нестися прийшла. Іди. Так. А цих двох одну оставила на яйцях, одну забрала, закрила її в клітку, поки Іван кролів годував. Він її випустив. Мадама, підемо назад в клітку. Ну ви ж двох тут в одному ящичку ці яйця почовпете. Пішли, заберу в клітку, посажу. А це сажу її в цю клітку, де Гриціан сидів. Зараз Гриціан навіть на ніч в клітку не заходить. Граф, все, сиди. А десь діти відкрили, вона вийшла. Оп. Оце як починають квоктати, то щось як наймаються всі на гурт сідати. Що ти тут з цими яйцями поробила? Дайно було 16 чи 15. Вже їх нема стільки, чи то вона п'є, чи то що вона робить. 13. Ай, сиди, може, що висидиш. Ну, от качкам тут добре. Як-не як від горіха затінок, водичка, поплавають, наїдяться. Треба йти трішки відпочити від сонечка, тоді спаде, то ще тоді вийдемо, що робити. Цесарята он теж з цієї сторони попід кліточку позалазили. Так, вже листя салату поділити не можуть. Відриваю їм вже останні листки, так з-під низу, з-під низу. Він вже достигає, буде насіватися скоро. От. Та вони теж де тільки вхоплять листочок. І все. О, покинули салат, давай мух ловити на клітці з свинями. <laughs> От пташка.
Так, побігли десь в хлів. І то, подивіться, і то всі. О, зараз тут покрутяться, будуть тут летіти назад. О, а ну, дивіться, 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 летять. <laughs> Ой, цесарки, цесарки, от цесарки. Чингісхан наш лишився вдівець. То качка була вдовушка, а тепер Чингісхан, але он добре, що ростуть. Росте молоднячок, оце дві чорних качки. Качки обидві самки. От. І десь ще пара маленьких є. Може, там ще буде яка самочка. Ну так, не дуже вдало, скажімо так, вийшло, але все рівно щось та вийшло у нас, відколи качура привезли. А я тут. <laughs> Куди? Півник бентамчик з ними, це кох. Теж, напевно, що півник. Кохи такі вже широкі робляться. Такі поважненькі. Ви тільки уявіть, що буде, як це все стадо буде лементувати. <laughs> Ще вони кричати не вміють, ще вони тільки пищать. Так, все, добре на них дивитися, але гаряче. Гаряче, треба трішки холодочку. Хай гуляють.